Зараз ми проведемо ще один експеримент. Нам треба ось така мисочка, там з водою холодною треба, і ще синий краситель. Потім перемішати. І потім з допомогою мами треба налити сюди гарячу воду, і потім, поки вона буде сильно нагріватися, коли вона нагріється, ось сюди треба її опустити. Дивитись, як підіймається вода синя. О. Дивитися, як в мене піднялася вода. Дивитись, майже вся вода вже в бутилці.